Помилка 2.4. Під час руху не дотримався дистанції, в дужках 3 секунди, і бокового інтервалу, які б забезпечували безпеку руху. Значить, дистанція – це відстань між двома транспортними засобами, які їдуть в одному напрямку. Отут між ними є якийсь простір, і то називається дистанція, має бути безпечною. Дистанцію можна визначати принаймні двома способами. Можна визначати її в метрах. І безпечною вважається дистанція, яка становить половина швидкості. За швидкості 100 км в годину дистанція має бути метрів 50. Приблизно це якщо сухий асфальт, якщо не паде дощ. Інтервал – це відстань бокова між боковими поверхнями транспортних засобів, які роз'їжджаються, або при об'їзді якої-небудь перешкоди. З інтервалом боковим ситуація набагато складніша, тому я вам рекомендую просто при складанні практичного іспиту завжди інтервал тримати дуже безпечний. Хай там буде метр, а то й більше. Треба об'їхати перешкоду, об'їдьте її гарно з поворотниками, аби в екзаменатора не було переляку і аби він не сумнівався, чи це був хороший інтервал боковий, чи він був такий, що недостатньо безпечний. Пам'ятай, що більш безпечно ти виконуєш маневри на практичному іспиті, то більша ймовірність успішної здачі.